Тож повертаємось до прямого етеру на телеканалі Т В сім плюс. Дивилися чудовий сюжет, як українські воїни знищували крилату ракету з П З Р К «Ігла». І це вкотре знову ж таки доводить про те, що наші воїни продовжують нищити будь-які, будь-яку російську військову техніку, все, що росіяни намагаються запустити по території нашої держави, і продовжують робити все для того, аби наша перемога була якомога ближчою. Над цим також працює президент України, усе військово-політичне керівництво, і, зокрема, візит президента України до Сполучених Штатів Америки. Будемо обговорювати просто зараз, адже з нами на відеозв'язку є наш гість, це Андрій Городницький, політолог. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні! Знову ж таки, давайте поспілкуємось детальніше щодо того, щодо зустрічі Володимира Зеленського із Джо Байденом. Ви зустрічався вчора, спілкувалися, бачили потім відповідний брифінг після діалогу із Джо Байденом, бачили також виступ перед Конгресом. Давайте спершу цікавлять ваші загальні враження від цієї поїздки Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Поділіться ними.
Е, ну, навіть сама поїздка не готувалася, по-перше, вже досить давно, як мінімум два тижні тому вже було заплановано, е, і е, е, почалася підготовка, скажімо так. Є інформація про те, що сам Джо Байден е, запросив пана Зеленського для того, щоб підтримати його офіційно, і для того, щоб сам Зеленський зміг вплинути на як і на Конгрес, так і на Сенат, от, хоча більше, надзвичайно, на Палату представників, тому що ми розуміємо, що е, ну, Сенат, він знаходиться в більшості в демократів, а от Конгрес якраз є певна така проблема для України, тому що там знаходиться більше республіканців. І тому якраз зібрали всіх і Сенат, і республіканців для того, щоб показати, що ось є президент Зеленський, є певні критики пана Зеленського і взагалі України в цілому, тобто з фінансування України. Будь ласка, давайте, задавайте запитання і е, що ви хочете від нього отримати. Е, Зеленський приїхав і він дійсно показав всім своїм, е, і як і е, всією своєю, скажімо так, потужністю підходу до дипломатії і взагалі під час виступу, який досить завжди, ну взагалі в Зеленського досить потужні спічрайтери, і вони досить непогано справляються зі своїм завданням. І цього разу було, цей раз було не виключенням. Дійсно, цей спіч був досить таки потужним, і, наприклад, вже сьогодні я читав деякі статті з міжнародних видань, вони досить вдало відгукуються про цей виступ. І е, навіть якщо звертати увагу на коментарі досить таки е, різких е, республіканців, які були до того, то в принципі е, їхня риторика досить таки швидко пом'якшилась, що є дуже-дуже прекрасно для нас. Е, є такий нюанс, ми ж бачили, хто дивився виступи пана Зеленського, там близько двадцяти семи разів вони вставали і аплодували стоячи. Це є дуже круто, в принципі, для картинки і для показу на не тільки на міжнародній арені, а й взагалі всередині для американців. Ми знаємо, що американці, вони дуже люблять саме е, такі історії. Є е, маленька Україна, яка воює проти сильного, злого, великого ворога, от, який ще є наступником Радянського Союзу. Тобто для американців це взагалі ідеальна е, справа підтримувати таких героїв, які, е, ну, скажімо так, воюють за свою незалежність, за свою свободу. Це ж вони втілення самої американської такої войовничої патріотичної мрії. І Зеленський, він уособлював саме цю мрію їхню, і він якраз показував на, під час цього виступу і спічом, і словами, і тезами про те, що українці готові виборювати, і завдяки, перш за все, американцям. Там було подякував, не знаю, він, напевно, раз двадцять, тридцять, якщо не більше, подякував саме американцям, подякував окремим персонам, і Ненсі Пелосі, і Джо Байдену, і багатьом-багатьом іншим. І е, ситуація така, що їм це подобається. Вони вони захоплені від цього, вони відчувають цю героїчність українського народу, е, вони співчувають якраз українцям через те, що, як сказав е, Зеленський, що ми скоро, двадцять п'ятого грудня, ми будемо святкувати Різдво, так само, як і ви, але ми будемо святкувати при свічках, не через те, що це романтично, а через те, що в нас немає світла, через те, що в нас є терористи, які знищують українців, українську енергетику, хочуть нас заморозити. Тобто це війна проти всього українського народу, звичайного, простого, а не просто якась там спецоперація, як говорить Путін. І ця вся, всі ці тези, всі ці підходи, вони якраз пояснюють і, під, скажімо так, ця поїздка, вона взагалі була, мені здається, вимушена. Ми прекрасно розуміємо, що рано чи пізно мало би відбутися, тому що от буквально ця зима є переломним моментом в, в цій війні. І е, багато вже хто з експертів говорить, що переломним моментом було, наприклад, звільнення там Херсону, звільнення е, Харківщини і так далі. Е, насправді е, ми тільки ще рухаємося до цього переломного моменту, звичайно, повністю, коли вже е, російська армія почне сипатися по всім параметрам. Е, зараз е, ми ще отримуємо, ми бачимо, що по всім питанням по, на фронті, що дійсно дуже складно. І нам потрібна ще саме ця зброя, яка буде надана нам буквально вже після Нового року і е, прийде, ну там дійсно дуже потужні одиниці, е, бойові одиниці. І ми надіємося, звичайно, що нам нададуть далекобійну зброю, такі як ракети «Атакамси» після цієї, після цього спічу. Але е, поки що є ще сумніви щодо далекобійних, чи вони дадуть дозвіл на використання і так далі. Тобто, тому тут вже переходить питання більш в політичну площину, е, затягування бойових дій, виснаження Росії, тому що ми прекрасно розуміємо, що Росія ще достатньо економічно не виснажена. Ми ті, всі санкції, які були накладені, вони тільки починають працювати, точніше, вони вже працюють, але по масштабам, звичайно, потрібен час. Е, на жаль, я надіюся, що, точніше, я надіюся на те, що, ну, ми зможемо переломити цю війну набагато швидше, і навіть завдяки тій зброї, яка приїде, ну, не, не отримавши величезних втрат, але все-таки я вимушений сконстатувати те, що поки що політично США все-таки дуже-дуже дозовано і далі продовжує надавати цю саму зброю. Е, навіть ті самі там П Т Р К, це З Р К «Петріот», які мають приїхати в Україну, це дуже крута зброя, хоча я нагадаю, що вона стоїть на, на озброєнні вже з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, тобто це не така вже аж сучасна, супер-супер-супер сучасна зброя, але вона дійсно дуже потужна. От, наприклад, в Німеччині до дві тисячі тридцятого вона теж має стояти на озброєнні. Після того вона має бути знята і переформована на інші, там, ну, на наступні сучасні е, там, З Р К. Але зараз все одно це є дуже крута зброя для України, вона працює, і лише, на жаль, буде наданий там один дивізіон. Це не так багато, будемо надіятися, що там буде не чотири е, комплекси, а буде надано там вісім, наприклад, тому що вони йдуть по, по різних е, параметрах, є чотири і вісім е, для України. Будемо надіятися, що нам дадуть більше. І взагалі надіюсь, що їх буде як мінімум там три, чотири, п'ять. От, знову ж таки, е, але для початку це величезний і величезний крок. Давайте згадаємо те, що буквально ще декілька місяців тому, навіть там, ну, скажімо так, десь півроку тому, ми тільки могли мріяти про е, ці Петріоти і постійно говорили: давайте, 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 вже час прийшов, а вже вони їдуть. Вже їдуть і, в принципі, ми можемо говорити за словами Байдена про те, що і танки поїдуть скоро, тому що кількість танків, які там нам озвучували, от, зі слів Джо Байдена, відповідно, там є дуже-дуже велика. Насправді, скільки до нас добереться, побачимо, тому що, е, знову ж таки, бюрократія, час він може бути затягнений. Але те, що ця короб цей вже відкритий, це сто відсотків. Вже набагато легше Україні буде, тому що дійсно і по снарядам, і тільки, тільки танкових снарядів близько ста тисяч має приїхати. Це, це величезна кількість насправді. От, і для України це дуже круто. Значить, цих сто тисяч снарядів мають щось вистрілювати. От. А якщо мають щось вистрілювати, значить, скоріш за все, до нас також приїдуть і або леопарди другі, або, можливо, навіть і Абрамси. Хоча гіпотетично ми прекрасно розуміємо, що там Абрамси нам не сильно підходять. Там, от, краще, звичайно, були б ті леопарди другі. Ну, час покаже, але ситуація така, що цей спіч, ця поїздка, вона дійсно сколихнула Америку. Навіть Річ МакКоннелл, який є лідером в Конгресі і партії республіканців, він якраз сказав те, що дійсно ми Україну чекали, ми готові її підтримувати до кінця, ми готові надавати їй зброю, ми готові давати стільки, скільки буде потрібно для перемоги. І е, Про, про демократичну партію я взагалі мовчу, там дійсно максимальна підтримка. І завдяки, перш за все, не останню в чергу, ця підтримка двопартійна України якраз через те, що її підтримує народ. Тому що американці більше там шістдесят відсотків, там, якщо не помиляюсь, шістдесят сім відсотків, було сімдесят чотири відсотки. Тобто вони підтримують Україну. І це дійсно дуже круто. Навіть не звертаючи увагу на те, що перед виборами в, в США була величезна критика, тому що це політичні баталії, була така політична маніпуляція, і вона трішки навіть оцю е, політи-, нашу підтримку, скажімо так, е, применшила, на жаль. Тобто, але ми зараз отримуємо навпаки, знову ж таки, ріст цієї підтримки. Ми бачимо, що і двопартійна підтримка залишається. Ми бачимо, наскільки оця сама картинка України і героїчний підхід е, українців до нашої війни, до нашої визвольної війни, е, вона впливає на простого звичайного американця, і в них відкликається, це резонує внутрішньо. І це дуже круто, тому що Зеленський поки що уособлює в собі цього героя. Він приїхав не в піджаку, він приїхав не при галстуку, не при краватці, а приїхав в тій формі, якій він завжди є, якого його бачить, якого, з, з яким асоціюється, де його постійно викидають фотографії і так далі. Тобто, і вони бачать, що це приїхала керівник країни, де йде війна. От, і вони готові надавати цю допомогу, вони готові підтримувати Україну максимально для того, щоб бути в числі тих самих переможців і показати, що вони все-таки залишаються гегемоном, що вони залишаються тою країною, яка диктує умови демократії, свободи і так далі в світі, а не програє, наприклад, там, тоталітарним режимам на місцях і не програє Китаю, не програє Росії і всім іншим там країнам, які є, вважаються диктаторськими і непатріотичними, точніше, не, е, не свободолюбивими і так далі, тому подібне. Тобто ми розуміємо, що вся ця ситуація, вона складається в медійному просторі для України дуже позитивно. Надіємося, що цей, ця ситуація в медійному просторі переросте в позитивний для України е, інвестиційний клімат і взагалі е, повністю е, забезпечує Україну і зброєю, і всім можливим для того, щоб ми якнайшвидше перемогли.
Е, також і торкнулися на свої, на своєму на брифінгу відповідно теми і Володимира Путіна. Зокрема, під час того, як запропонували Володимиру Зеленському відправити якийсь меседж Володимиру Путіну, він зазначив, що той більше не є суб'єктом цивілізованих людей, і сказав наступне: для чого людині з хворим відношенням до світу, абсолютно неадекватним, для чого йому відправляти меседжі. Зокрема, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, він також переконаний, що війна України та Росії не обійдеться без переговорів з Путіним. Про це він також заявив на спільній прес-конференції за підсумками зустрічі. Байден підкреслив, що незалежно від того, чи вважаєш певного іноземного лідера ворогом, діалог все одно лишається основою міжнародної політики. Він також зазначив, що Путін обов'язково програє, а президент Сполучених Штатів Америки і президент України докладуть максимальних зусиль задля цього.
Якщо говорити, зокрема, про, про цю, про цей вислів щодо Володимира Путіна і з боку президента України, і з боку так само президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена щодо того, що діалог в будь-якому випадку між Путіним і Зеленським має відбутися. Ми пам'ятаємо, що не так давно Володимир Зеленський казав про те, що з Путіним немає наразі про що говорити. Якщо говорити про перемовини, то це точно вже буде з наступною владою Російської Федерації. Чи можемо ми сказати, що фактично там, коли відбудеться певна перемога на полі бою, можливо і те, що Зеленський зустрінеться з Путіним, аби останній фактично визнав свою поразку?
Стосовно перемовин з самим Путіном, я не чув такої фрази, якщо чесно, тому що е, там діалог в, в плані був перемовина з ворогом. Тобто перемовини з Росією і так далі, в будь-якому випадку вони мають відбутися. Чи це буде Путін, чи це буде хтось інший, це вже зовсім не має значення для Америки. Повірте мені, для Америки це взагалі така е, ситуація, знаєте, що вони мають е, коригувати все ззовні і сидіти, дивитися. Ну, зараз єдина величезна проблема для Америки – це що буде після війни. Вони ще до, до цих пір не знають, який, яка буде конфігурація світу, яка буде конфігурація в Росії, тому що це насправді дуже-дуже важливо. Є декілька таких варіантів, що вони, е, ну, що, скажімо так, більш лояльно для всієї перемоги України і в майбутньому, і що менш лояльно. Наприклад, може бути сильна Росія. Тобто ми, в принципі, перемагаємо, але Росія залишається сильною, непереможеною в плані економіки і військового стану. От. І є сильна, сильний Китай. Тобто це є величезна проблема для глоба-, всього глобального світу, коли залишається Росія, коли залишається Китай. Ми прекрасно знаємо по історії, що стається з країнами, які мають величезно, величезні амбіції і величезну потугу, в майбутньому вони все одно повертаються до своєї агресії, до своїх амбіцій. От, тобто для України це є величезна проблематика. От, е, можна залишити е, слабку Росію і сильний Китай, що, в принципі, для всієї цієї ситуації вже є більш адекватніше. Але, знову ж таки, є маленький нюанс, хто кого поставити в керівництво цієї країни. Якщо Путіна поміняти, гіпотетично Росія програє, відповідно, шансів на те, що Путін залишається при владі, стає дуже-дуже мало. Кого поставити на керівництво? Тут залишається, знову ж таки, величезний, величезний знак питання, тому що поміняти його в такій підтримці Путіна і тоталітарного режиму дуже складно. Поставити це все, зробити революцію, до того треба підійти. Це весь такий, знаєте, дуже-дуже серйозний процес і пропрацювання. Поки що часу для цього в них було не так достатньо. Тому я і говорю про те, що поки що війна, на жаль, затягується якраз через те, що нам дають дуже поступово зброї. У мене таке відчуття, що просто якраз це все затягується через те, щоб сформувати майбутній післявоєнний світ, для того, щоб підготуватися до цього, для того, щоб зараз ми не виграли там, не знаю, <laughs> через два-три тижні. От. І потім знову почалася, розумієте, ця вся катавасія, кого ставити, кого не ставити, почнеться переформація, почнеться якісь революції, почне до, знаєте, приходить хунта, приходить Пригожин зі своєю Вагнером і так далі, і тому подібне. Тобто І потім вже цю всю структуру, а там, повірте мені, це величезна країна, величезні можливості, величезна зброя, є ядерна зброя, дати їм цю всю зброю, потугу якійсь мавпі в руку, ну, хто знає, що буде завтра. Тому, в принципі, цей процес і контролюється з певними спецслужбами, певними, певними органами, які якраз розробляють ці плани для того, щоб підготуватися до цього післявоєнного, поствоєнного суспільства, вже, звичайно, з нашою перемогою. Тому, коли це відбудеться, ще раз кажу, я вважаю, що це не буде так швидко, як здається. Знову ж таки, на це потрібен час. Чи це буде рік, чи це буде два, чи це буде півроку переломного моменту, а далі вже буде перебудування, переформатування. Час покаже. Ну, знову ж таки, е, головне, що зараз Путіна вже всі визнають як агресора. Як Байден ще сказав, ще літом сказав, що він кровожерливий терорист, і всі з цим погодилися. Він, звичайно, потім від цього, скажімо так, дуже сильно відходив від цієї фрази, але всі прекрасно зрозуміли, хто є хто. Зараз на, на міжнародному дипломатичному рівні вже Путін не є рукостисним. Ми прекрасно розуміємо, що е, всі дипломати Росії, вони є ворогами. Ми бачимо, вже бачили на джі дев'ятнадцять, G, які приїжджали за Лавровим, ніхто не хотів навіть фотографуватися, ніхто навіть стояти не хотів. Це, це нормально. Зараз залишилось економічно дотиснути цю, е, цю країну агресора, цю країну-терориста. От. Ми, на жаль, бачимо, що є певні ще нюанси, ще залишаються стосовно юридичних аспектів, хоча вже, наприклад, там суд в Гаазі помаленьку підготовлюється для того, щоб судити цих злочинців. Вже йдуть процеси, вже йде розробка законодавства, вже йде набір певних людей, підготовка людей і суддів йде для того, щоб в майбутньому проводити цей суд. Світ готується. І це є круто, це є нормально. От. І всі, всі вже знають, хто такі. Економічно Росія вже помаленьку, помаленьку йде до дна. Ми бачимо ситуацію з енергоресурсами. Німеччина буквально сьогодні заявила про те, що вони відмовляються від нафти. Це вже, ви розумієте, Європа є половина всіх постачання нафти в Європу йде з Росії. Тобто їх кудись треба переформатувати. Так, можна говорити знову ж таки довго між, ну, що зараз Китай трішки прокинувся і почав використовувати свої можливості. У мене таке відчуття, що знову ж таки є певні домовленості вже між США і Китаєм про те, що вони можуть взяти на поруки свого васала і вже викачувати по повній програмі, не отримуючи величезних там цих санкційних тисків. До речі, щодо, скажімо так, союзної країни, так званої, між союзу, точніше, між Росією і Китаєм. Саме цікава інформація, що буквально там вчора Китай приєднався до санкцій банківських е, щодо Росії. Хоча буквально приїхав, приїхав до них цей е, пан Алкаш і колишній президент, е, пан Медведєв, і це здавалося б, ніби така подія, з Сі Цзіньпінем зустрілись, хоча для Сі Цзіньпіня це певна образа, щодо, ну, що Особа такого рангу приїжджає до Сі Цзіньпіня такої країни, так мінімум там мав бути Путін. Ну, але він був просто бігунком для того, щоб сфотографуватися, для того, щоб передати певну інформацію, що ми готові на все, що вам треба там, і віддавати по якій ціні вам завгодно, і газ, і нафту. От. Хоча вони, знову ж таки, вони звітують про те, що от зараз відкрилося там, як там Сила Сибірі, їхній газопровід в Китаї. От, і це прям величезне досягнення. А те, що вони будуть продавати, ну, по собівартості цей газ, грубо кажучи, і ніколи в житті ця, цей трубопровід не окупиться елементарно. Це просто політична акція. От, про те, що там більше від вісімнадцяти до п'ятдесяти відсотків скорочення видобутку нафти в наступному році прогнозується експертами в Росії, ну, про це вони не говорять. От. Ще цікава інформація про те, що е, видано Набіуліною, це голова Нацбанку е, Російської Федерації, скоро буде виданий указ про те, що можна буде конфісковувати кошти, які знаходяться на депозитах Російської Федерації, звичайних фізичних осіб, росіян. І ті кошти можна буде конфісковувати і пере, пере, перетворювати їх в, в військові облігації без дозволу самої фізичної особи. Тобто все, всі, які твої гроші там лежать в банку, вони можуть просто забрати, забрати в Росію і пустити їх на війну. Ну, розумієте, тобто раби залишаються рабами, Росія продовжує свою, свій шлях в нікуди. І для України, знову ж таки, це величезний, величезний плюс. Путін залишається диктатором і тоталітарної, тоталітарної країни. В нього немає варіантів вже вискочити з цієї ями. Якщо раніше він ще міг якось це все змінити, залишити, домовитися, вивести війська, там, почати там домовлятися. Ні, все, зараз цього вже немає. Весь світ вирішив, хто така Росія. Так, вона залишиться васалом. Весь цей біполярний світ, він буде розвиватися і надалі. Тобто буде Китай, який розвивати свої потужності, гіпотетично, можливо, в майбутньому, як, пропону, як говорять там, Блінкен говорив про те, що приблизно там в двадцять сьомому році, можливо, якась війна між Китаєм і Тайванем і так далі. Тобто готуватися. Ну це вже зовсім інша історія. Зараз у нас історія є між Україною і Росією, і, це, і ця історія буде завершена на користь західного світу. Знову ж таки, це прекрасно. Тому що ми в США ми отримали величезний, величезний такий бонус, ми отримали тотальну підтримку. Джо Байден сказав, що ми з вами до самого кінця, ми з вами будемо до, до самої перемоги, ми вам дамо все, що вам потрібно. Величезні кошти. Тобто ми надіємося, що буквально там наступному тижні буде проголосовано бюджет, там, де буде закладено тих сорок п'ять мільярдів доларів, там, от плюс-мінус, е, для, на підтримку України. Потім будуть ще кошти, потім буде ще підтримка. Тобто це все, це все буде вкладатися в Україну. Тобто ми, як мінімум, після війни отримуємо не тільки знищену країну, на жаль, росіянами і вбитих людей, але й також шанс на величезний розвиток і отримання вже своєї незалежної країни з потужною армією, з потужною зброєю, яка вже буде натівського стандарту самих останніх топових рівнів, на рівні, наприклад, Німеччини, Франції, а то ще краще, але з самою потужною армією.
І шанс на розвиток економіки, перш за все. І, звичайно, шанс на спокійне, вільне життя в Україні, з українською мовою, з українською культурою і так далі. Ми нарешті це все можемо отримати. І зараз ми якраз виборюємо важкою кров'ю, важкою, важкими втратами. Але в нас такий шлях.
Давайте також коротенько і обговоримо реакцію, яка може бути з боку Російської Федерації, тому що, знову ж таки, цей візит президента України до Сполучених Штатів Америки, він такий потужний, і, знову ж таки, там двадцять сім раз аплодували у Конгресі. Джо Байден в Твіттері, там насправді такі дружелюбні фото постить, що, в принципі, зараз увесь цивілізований світ розуміє про те, що Сполучені Штати і Україна – це от насправді такі союзники, і цей союз таки утворився за от фактично цих десять місяців війни. Посол Російської Федерації у Вашингтоні Анатолій Антонов заявив, що нібито поїздка Зеленського показала, що ні Україна, ні США не готові до миру з Росією. І також він звинуватив США у провокаційних діях в Україні, які ведуть до ескалації, наслідки якої неможливо навіть уявити. Якщо говорити от про ті наслідки, про які говорить Антонов, так що це може бути з боку Російської Федерації, на вашу думку?
Насправді, ну, звичайно, вони погрожують тільки ядерною зброєю, тому що більше нічого в них не залишилося, ніяких тактичних супер там е- середньої ракети якоїсь е- неядерного спрямування в них немає, то точніше, вони ж використовують, вони і це не працює, вони раніше цим лякали всіма, от, але зараз вони вже використали все, що можна і не можна, це не працює. Тільки, залишилася тільки ядерна зброя. Але вони прекрасно розуміють, що їм ніхто, ніхто не дасть цього зробити. В першу чергу, їм не дасть цього зробити Китай, їхній єдиний союзник. Індія вже від них відмовилася, дипломатично, як мінімум. Економічно, звичайно, вони будуть отримувати від них там ще ті ресурси за копійки, от, і надалі, але все інше ми будемо бачити, що Росія все далі і далі від своєї мрії переможця. І вони прекрасно це розуміють, вони вже помаленьку готуються до того, як програвати, як відходити. Так, от звідси вони ще планують зробити останній, використати свій останній шанс е, з тими двохстами, трьохстами тисяч, які вони ще там готуються для атаки на Україну. Е, чи буде це з півночі України, чи це буде війська кинуті на південь України і схід, ми це побачимо. Час покаже, і чи прийде до цього час, тому що ми також знаємо, що і в нацистській Німеччині готувалися війська певні, ну вони просто не, їх не встигали кидати в бій просто, тому що ну, вже настільки швидко рухалися армія переможців. Тому ми побачимо, як буде відбуватися далі і що буде відбуватися далі. Поки що ми бачимо, що Путін готовий тільки до ескалації. Він буде готовий нападати на Київ, він, він цим погрожує, що він викине тих двісті тисяч військ на Чернігів, Київ, і він буде бомбити ці міста, він буде знищувати все максимально.
Він про це говорить, він каже, бачите, що ми зробили з Маріуполем, ви бачите, що ми зробили з іншими містами. От так само буде там з Бахмутом, оце буде так само з Києвом. Будемо бомбити, знищувати, знищувати і знищувати. І спробуємо захопити. Всі прекрасно розуміють, що двісті тисяч е, це нереально для того, щоб захопити Київ. Всі прекрасно це розуміють, окрім самого Путіна. Він, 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 він думає, він живе в якомусь видуманому своєму світі, генерали перелякані, що їх розстріляють, що їх б'ють ще десь, говорять, підходять, підсовують йому ту саму інформацію, що дійсно є ще гіпотетичний шанс це зробити, переломити, можливо, відтягнути війська, захопити принаймні там якісь... Розумієте, вони вже не рахують зовсім втрат. Їм не цікаві е, людські ресурси, для них це не існує. Якщо вони втратять, покладуть тих двісті тисяч на, на півночі України, їх це зовсім не хвилює. Але при цьому ж таки вони, наприклад, захоплять е, так звані свої же ж території Донецьку, Луганську е, області по кордонам, тому що вони ж зараз не можуть їх захопити. Той самий Бахмут захоплять. Для них це буде величезне щастя, для, ну, чи там Херсон, як вони хочуть назад відбити. От для них це буде показником, що от ми втримали, захопили нові території. І йому, їм це буде з головою достатньо, їм не потрібен цей Київ, повірте мені. Але їм потрібен цей показник, сказати, от НАТО, от ми зробили це. Поки що вони можуть робити тільки це. Щодо ядерної зброї, ще раз кажу, я дуже сильно в цьому сумніваюся, з кожним днем все більше і більше.
Пане Андрію, дякую вам за те, що доєднались до нашого прямого етеру. Детальніше обговорювали підсумки зустрічі президента України Володимира Зеленського з президентом Джо Байденом, і, зокрема, виступ перед Конгресом Сполучених Штатів Америки. Ще раз Андрій Городницький, політолог, який був з нами на відеозв'язку. Дякую вам за те, що доєднались.
Дякую вам.